Колись я дуже багато говорив, що LinkedIn дуже не любить посилання, тому посилання потрібно додавати в коменті після допису. Ось ця фішка більше не працює. З квітня 2024 року LinkedIn почав знижувати видимість коментів з посиланнями. І вони також прибрали функцію закріплення коментів, хоча я таку функцію взагалі не пам'ятаю. Тому тепер, якщо у вас під дописом буде більше 10 там коментів, людям треба буде тицнути "відкрити" ще, щоб знайти допис з посиланням. Тому який вихід з цієї ситуації? Якщо вам дуже треба це посилання, бо LinkedIn все одно дописи з лінками, ну, теж мало менше наберуть. LinkedIn все ще не хоче, щоб ви давали посилання на сторонні сайти, але, ну, буває таке, що надо, да? Тому вже треба просто прийняти цей удар і вставте вже його в допис. Друга фішка, яку можна зробити, це edit post. Можна відредагувати допис після того, як ви його опублікували, тоді не буде цієї красивої прев'юшки, яка підгружається через посилання. А також уріжеться 30% охоплення у дописа. Так що, коротше, мабуть, просто вставляйте вже посилання в свій допис, якщо дуже вже треба.